Фармадол таблетки від головного болю.
Я працівник кінотеатру. Як вас звати? Яка у вас посада? Якщо я буду писати скаргу, мені потрібно знати, на кого писати.
Це відео, яке сколихнуло український тікток. Скандал в одному із столичних кінотеатрів. Причина.
Не припускають з їжею, кажуть, сховайте.
Анна разом з друзями придбала квитки, прийшла на сеанс, але перед входом у кінозал компанію не пускають через їжу з собою. Вона була куплена в закладі громадського харчування поруч. Коли дівчина викликала менеджера, той зіслався на правила, опубліковані на сайті кінотеатру.
Заносити на територію кінотеатру та вживати будь-які продукти харчування й напої, придбані в будь-яких інших закладах громадського харчування, супермаркетах, магазинах тощо.
Дівчина вже нам розповідає, вона юрист і вважає цю заборону незаконною. Адже перед купівлею квитків їй не повідомили про існуючі правила.
Продавець, відповідно до закону про права споживачів, він зобов'язаний до моменту оплати мною послуги, він зобов'язаний ознайомити з наявними якимись правилами чи обмеженнями.
Крім того, зі слів Анни, ось ці правила кінотеатру є своєрідним договором між споживачем, глядачами та виконавцем кінотеатром.
Свобода договору, вона передбачає, що всі можуть вносити, обидві сторони договору, вони рівні, вони можуть вносити корективи до договору, зміни, якісь уточнення, пояснення. Однак я не можу цього зробити, у мене немає доступу до сторінки кінотеатру в інтернеті.
Тож, мовляв, забороняти приходити в кінотеатр зі своєю їжею не мали права. А от на думку адвоката Богдана Кушніра, закон у цій ситуації на боці кінотеатру.
На кожній стойці касі вони, відповідно до прав споживачів, зобов'язані розмістити інформацію, яка належить для ознайомлення кожному споживачові. Кожен споживач вже на свій власний розсуд або ознайомлюєтеся, або ні. Вона є публічною, доступною і фактично вважається доведеною до кожного користувача даної послуги.
Врешті, перед відвідуванням кінотеатру варто ознайомитися з правилами завчасно. А от де б не була куплена їжа для кіноперегляду, варто пам'ятати про етикет. Про нього нагадує експертка Юлія Юдіна.
З приходом до нас культури кінематографу прийшла і культура супроводжувати перегляд фільму легкою їжею. І для нас це стало нормою. І сучасний етикет, він припускає е, таку форму досуга, але з декількома поправками.
Під час сеансу не потрібно бігати за додатковими порціями. Все споживати треба обережно та тихо. І їжа повинна бути без будь-яких різких запахів, аби не дратувати інших. Саме це і є однією з причин заборони їжі, придбаної не на території кінотеатру.